Привіт, танкісти! З вами Лімон. Сьогодні у нас буде бій на майстра на техніці Йосип М. Нещодавно прокачав гілку в 705 А. І я так скажу, в принципі, мені досить сподобалось. Є своя незручність дійсно в цій техніці, як і в будь-яких інших танках, де у вас заднє розташування башти. Це не прикольно, наприклад, грати від позиції, коли вам, знаєте, ось, наприклад, на холміку треба виїхати, дати пайку і швидко закатити назад. Наприклад, на якомусь потенційно Гонсало, да, от там, я не знаю, чи Contradictions, звичайному, коротше, танку, де у вас башта знаходиться спереду, це набагато простіше зробити, і вам не потрібно повністю виїжджати, дати тичку і потім закатувати назад, там, коли вам вже на пів обличчя обіцяли. Да? Тут треба знаходити інші позиції, використовувати, як правило, бортик. А ми знаємо магію совкового бортика, особливо совкового бортика. І є своя певна гра. Мені, в принципі, гілка сподобалась. Я отримав, ну, можна сказати, задоволення. Я нормально її вкачав. Здається, саме на цьому танку Йосип М. Ось цей бій, якщо не помиляюсь, був взагалі останній при прокачці, і саме на ньому в мене вийшло взяти майстра, або передостанній. Щось таке. Коротше кажучи, нормальна техніка, грабельна, можна грати. Щодо бою, в нас мурованка, чи там мурованка, як вона називається, стандартний бій. Бачу, кран понаглів, мабуть, любить грати в агресію. Я використовую ВКшку як приманку, якій мають роздати тички, і проїхати потім за ним безкоштовно. В принципі, це виходить. Бачу, що кран розряджається, треба виходити, поки є можливість, давати йому тички. Нещодавно закінчив гілку крана, знаю, розумію, що корпус там не дуже в нього нормально тримає удар, роздамажую. Паралельно дивлюсь, що ворожа команда виходила, саме тому я піджався більше під їх сторону, щоб їм не було зручно давати мені тички. Хоча на що по мені давати, коли там ВКшка жопою стоїть, да? Тут я виходжу нагло, я погано довернув корпус, але я поспішаю дати дамаг. Я дуже хотів взяти майстра, і більше ніхто не світився з важких танків, тобто потенційно їх тут не було. А наші вже нагло вийшли, і тому конкуренція досить велика була за дамаг. Бачу, стерва тікає, треба давати тичку, тому що 30-й там він плюс-мінус стоїть позиційно. Я знаю, що до нього зараз приїдуть, роздамажать, а в стерву навряд чи хтось буде там особливо сильно стріляти. Тут намагався дати ще наперед тичку, але вона, на жаль, пішла в землю.
Тим часом інший фланг в нас там трошки підпросів. Бачу, ворожа команда з ліса там нормально штурмує. І саме в цей момент наша команда буде потроху відтягуватись частково. Це, ви знаєте, рідко буває, але саме в цьому бою вони подумали, що треба повернутися на базу, збити, типу, там захоплення, відбити і все таке інше. Ну, моя похвала. Все правильно зробили. Тут я знову намагався дати блайнд по стерві, але, на жаль, він теж знову не залітає. Дивіться, як шикарно. В нас команда на це лінію відтягнулась. Ми їдемо з іншого боку, тобто ворожа команда зажата в лісі, ніби в нас все прекрасно, але вони то не світяться. І тут стає такий момент, що рахунок наш 6-6, а по ХП ми ще й просідаємо. Ну, з того, що я бачив по радіостанції, докуди вона дістала, да? Не залітають тички в прогу, на жаль. І в такий момент буває, що летить в перехрестя. Дається тичка, бачу, можна їхати, тому що викатує шпротік бортиком, ВКшка там стоїть. Можу якось їхати плюс-мінус сейвово за доміками. Треба швидко доїжджати до супротивників, скорочувати дистанцію, роздамажити по своєму засвіту, так буде більше досвіду. До речі, дивіться, ворожий прототип робить абсолютно правильні речі. Він намагається розтиснути фланг. І потенційно в якийсь момент, якщо пару танчиків нас знищити, то ми вже будемо кучкуватись десь там по центру мапи, а вони нас обійдуть з усіх боків. Як бачимо, зараз Йосипа станкував бок. Раджу це робити. Бачина тут нормально. Забираємо стволи, це зараз дуже корисно. Нам не потрібно, щоб ворожа команда перейшла в наступ, так би мовити. Тому стволи треба мінусувати. А фраги, до речі, дуже сильно впливають на майстра. Ось ця тичка, бачили? Ну, по суті, тупо віртуха. Ворожий танчик закатував. Тут було два варіанти. Або ти такий, та воно не залетить, не буду стріляти, або дати віртуху, а вдруг. Ну, от воно так і вийшло. Дивлюся, що знову там захоплюють якось базу. Думаю, давай прототипа збий, в тебе все вийде. Що там, у вас ще багато ХП, вас треба дамажити. Прототипа збиває базу, красунчик, молодець, я йому дуже подякував.
Думаю, все одно, якщо що, ми встигнемо збити нашу. Ну, можливо. Ну, але завершити бій там з 2000 дамага, ну таке собі. Добираю мінотварь, їду на 2-5-2, рахунок 12-9, по ХП вороги дуже сильно просідають, це вже 100%, ну давайте так, 99 наша перемога. Тому намагаюсь вже і пофіг і там, якщо треба підставитись, все таке інше. Головне дати якомога більше дамага. Бачу 103-й фуловий, але тут мені попадається мантікора, не знаю, яким дивом я її забираю, але дуже дякую за цей фраг. Чим більше фрагів, тим більше шансів на майстра. Ну, окей, звісно, що ще треба нормально роздамажити, там якісь, можливо, асісти, все таке інше, але фраги це, да, це дуже важливо. Зараз буду намагатись 103-му дати якусь тичку. Тут давав віртуху, сподівався, що в той апендікс вона зайде. А якби я цього не зробив, от можливо б зараз ще б зайшло. Отже, давайте подивимося результати цього бою. Власне, результати. На жаль, блайнди не залітали, 3800 дамагу, 1800 асіста, 3 фраги, і цього вистачило, в принципі, на майстра. Результати команди, власна реалізація. Як завжди, дякую за перегляд. Давайте покращувати наш скіл в цю гру разом. І до наступних відосиків. Пока-пока.